Товаришу пане Шокін, хочу до вас звернутися, що у вас в Генпрокуратурі працює прокурор Мойсієнко, у якого є й брат в Києво-Святошинському районі теж працює прокурором. Тому хочу вам сказати, що про те розслідування кримінальних проваджень свідомо затягується. Це щоб ви зрозуміли. Затягується. Свідомо прикриває голів міських Вишневого, Петропавловки, Софіївки, Петрівського, Крюківщини. Тому щоб цього не було, товаришу пане Шокін, зверніться до пана Мойсієнка і проконтролюйте, чому це відбувається. Чому пан Мойсієнко так поступає з людьми, які до вас звертаються. Чому відмовляється розслідувати злочини, товаришу пане Шокін? Пан Мойсієнко, Мойсієнко відмовляється їх розслідувати. Розумієте? Але під кришею сидить пан Шокін. Тому щоб ми не були в шоці через деякий час, якщо вспливе правда. Тому, будь ласка, товаришу пане Шокін, розслідуйте кримінальні справи. Чому в місті Вишневому пан Діков, мер, не хоче будувати дитсадки, лікарні й парки, школи? Але воно не будує. Будується депутат Кафтя. Одні будинки. Але в нас населення вже таке велике, що вже перенаселення до дві тисячі двадцятого року. Якщо вам все одно, тоді напишіть мені таку бумажечку на звільнення, я її підпишу і йдіть всі геть звідси. Вам тут нема чого робити. Або понаварюйте собі решітки на вікна, та ми вас уже там посадимо, щоб ви сиділи і не виходили. Вам все будуть приносити. Ви там будете і їсти, і спати, відпочивати. А у пана Шокіна в кабінеті будете приймати душ, щоб Генпрокуратура не запачкалася.
Люди поки терплять. Але прийде час, і ви будете тікати так само, як оці покидьки Януковські, які втікли. Ви теж будете тікати. Ну нічого, товаришу пане Шокін, ми в шоці, те, що відбувається. А такі справи.